Пані Марія прийшла до Виноградівської бібліотеки на літературні читання. Під час заходу жінка відчула симптоми підвищення тиску. Має при собі відповідні медикаменти, аби нормалізувати стан. Але щоб скористатися ними, має бути впевнена, що самопочуття погіршилося саме через гіпертонію. Тож попросила працівників надати їй можливість скористатися тонометром з «Куточку здоров'я», що організували тут зовсім нещодавно.
Я йшла в бібліотеку, тому що тут була зустріч з письменницями. І під час зустрічі щось показалося, що піднявся тиск. І добре, що тут медичний куток, що можна прийти і поміряти, що не треба десь туди в город уже йти, а можна поміряти собі в центральній бібліотеці. І це дуже добре, тому що тут завжди люди, тут читають, тут відвідувачі, і дуже добре, зустрічі всякі. І дуже добре, що не треба десь відходити, а прямо тут прийти і поміряти.
Тонометр, глюкометр, пульсоксиметр та інше базове медичне приладдя з'явилося у Виноградівській бібліотеці у рамках проєкту «Здорові бібліотеки». Підхопили цю всеукраїнську ініціативу, аби впровадити у громаді невеличкий осередок домедичної допомоги.
Переймаючи досвід роботи бібліотек сусідніх областей в рамках проєкту «Бібліотеки здоров'я», ми пройшли онлайн-курс «Бібліотеки для здоров'я громади» і отримали нові навички, знання. І таки вирішили собі створити куточок здоров'я. Закупили нам такі прилади медичні, і зараз наші користувачі мають можливість прийти, виміряти артеріальний тиск, виміряти цукор в крові.
Слід також відзначити, що необхідні навички здобули і працівники бібліотеки. На практичному занятті навчилися правильно користуватися приладдям та оцінювати отримані показники.
Ми пройшли онлайн-курс, а уже майстер-клас нам сам безпосередньо показав медик із ТЦК. Він прийшов, провів нам, нашому персоналу провів майстер-клас. Медик, який допоміг нам опанувати навички роботи з роботою цими приладами.
Скористатися медичним куточком може кожен потребуючий, а не лише відвідувачі бібліотеки. Також тут представлена інформація про здоровий спосіб життя та базову самодопомогу.